Втратила цноту до вісімнадцяти – повія. Тобі вісімнадцять і ти все ще не займана? Тебе що, ніхто не хоче? Ще не займалась коханням в двадцять п'ять – точно стара діва. А я сьогодні хочу розібрати, що таке дівоча цнота, чи існує вона в тому уявленні, як собі вигадали мужики, і як раніше в Україні перевіряли дівчат на незайманість. Таємничність жіночої цноти. Концепція жіночої незайманості оповита безліччю міфів, що псують жінкам життя протягом всього існування жінок. Якщо жінка втратила цноту, її могли спокійно продати в рабство, вигнати з квартири, побити або навіть... І це не настільки давно, як вам здається. Варто заглянути в країни Сходу, і ви там досі зустрінете подібні ритуали. В деяких країнах і досі примусово дівчат заставляють перевірятись на наявність цноти, а є клініки, які спокійно відновлюють незайманість для кращих відчуттів чоловіка. Сюди ще варто, напевно, додати ритуали з залученням третіх осіб для перевірки того, чи дівчина є дівчинка, а не жінка. Але це я залишу дещо на кінець, ну, вишенька на тортику. Що таке жіноча цнота? Цнота – стан, коли жінка не мала сексу. І в цілому тут все зрозуміло, але диявол ховається в деталях. Проблеми починаються з самого початку, адже що саме ми трактуємо як секс? У свідомості більшості людей секс – це саме вагінальне проникнення, передбачає коїтус між чоловіком і жінкою. Відповідно, решта ласк, будь то задоволення рукою, ротом або деякими іншими отворами, не вважається традиційним сексом, і відповідно дівчина таким чином не може втратити цноту. І це все підкріплюється тим, що дівочу цноту пов'язують з розривом пліви. Відповідно, якщо дівчина порвала цю пліву, вона втратила незайманість. Більшість чоловіків на цьому етапі вже зупиняються, далі не розбираються. Если замочек для моего ключика уже открывался многими ключиками, то мне такой замочек не нужен. Вибачте, я просто все тупе буду російською говорити. Це в мене профдеформація. І виходячи з цього значення дівочої незайманості, в мене одразу виникає декілька питань, які я зараз вам задам, але прошу вас відповісти на них в коментарях, тому що це новий аккаунт, відповідно, мені потрібна ваша підтримка. Натякаю підписатися. Отже, ел ге бе те-представники, наприклад, дві дівчини, які кохають одне одну. Якщо вони не особливо полюбляють різноманітні іграшки, резинові там ділдаки і все з цим пов'язане, але полюбляють займатися коханням одна з одною, чи вважаються такі дівчата незайманими? Якщо за все життя всередину них нічого не проникало, окрім там двох пальців. Тепер давай розберемось, що таке взагалі дівоча пліва. Хлопці, сідайте, записуйте, бо це, блядь, для вас дуже важно. Я заради хлопців роблю це відео, бо вони, ну, не розуміють. Вони думають, якщо кров не пішла, то до побачення. А там взагалі не так все. Гімен, а саме це правильна назва дівочої пліви. Посмійтесь, давайте, я підожду. Це тонка еластична мембрана, котра оточує отвір піхви. Стосовно її функціональності думки дещо розходяться. Частина людей вважають, що вона захищає отвір жінки від потрапляння бактерій, а інша частина людей вважає це рудиментним органом, подібно чоловічим соскам, копчику І ще насправді багато чому в нас в організмі мусора от, отак. От як от вушні м'язи, яких в мене нема, але в когось з вас точно є. Найголовніше, гімен неоднорідний, в нього є отвори, через які виходить менструальна кров і деякі інші виділення. За формою гімен може бути схожий на півмісяць, арку, мостик або просто мати купу дірочок, як від пострілу дробовика. В деяких випадках гімен може бути повністю заросший, але тоді потрібно звертатись до лікаря, тому що не буде виходити менструальна кров. Дівчата, якщо у вас вже були критичні дні і воно нормально витікало, то не хвилюйтесь, у вас уже все ок, бо я знаю, зараз заробите собі ще одну тривожність. І на противагу дівчатам, у яких може бути повністю все заросше, і дівчата, в яких взагалі з народження там нічого немає. Фартануло трошки. Тепер найголовніше, хлопці, гімен – це тонка, еластична мембрана. Підкреслюйте слово «еластична». Вона має здатність як розтягуватись, так і стягуватись. В цілому жіночий статевий орган доволі цікавий орган. Раджу вам його вивчити. Корисним, ну, точно буде. В залежності від будови, під час першого акту гімен іноді може сильно розтягувати, що відповідно буде викликати кровотечу. Але це далеко не у всіх. п'ятдесят два відсотки дівчат, котрі проходили певні дослідження після свого першого разу, були з неушкодженим гіменом. І найголовніше, над найголовнішим, ця еластична мембрана може розтягуватись не лише під час статевого акту. Що? Як таке може бути? Сережа, ти брешеш? Не, не бреши. Там якщо не було крові, то вона, вона просто бреше. Вона не може, вона не може признатися. Але так, він розтягується взагалі абсолютно від чого завгодно. І найголовніше, він розтягується просто з віком. Відповідно, чим старша дівчина, тим більша ймовірність того, що під час першого разу в неї не буде взагалі ніяких кровотеч. Тут просто можна дійти до того, що в середні віка дівчаток примушували займатися цим, коли їм років по тринадцять-чотирнадцять, після першої крові. Відповідно, там воно ще... Ну ви поняли, давайте от без цього. І вся ця вище згадана інформація приводить нас до одного висновку. Неможливо констатувати факт незайманості дівчини, лише заглянувши їй між ноги. І по суті, якщо ми опираємось на парадигму існування мужиков, то біг активний позбавив дівчину цноти. Або ще краще, вона любить на велосипеді кататися, один раз просто сіла на велосипед, воно само по собі розтягнулося, і виходить, у неї перший хлопець був велосипед, а не ти. Лох. Це до того, що цей гімен взагалі від всього розтягується. Я думаю, йому просто нравиться розтягуватися, от він і розтягується. А потім стягується, а що ще робить йому? Подари йому PlayStation, хай грає в ігри і не задалбує тебе розтягуваннями і стягуваннями. Гімнаст хуєв. Що раніше означала дівоча цнота для людства? Найцікавіша тема. Дівчата, заздалегідь прошу вас, ну, сісти, бо вам фізично може стати боляче, я попередив. Уже з античних часів цнота була Певним показником цінності дівчини, умовним товаром, який вона могла запропонувати своєму чоловіку. У давній Греції закон вимагав продавати в рабство жінок, які втратили незайманість до шлюбу, адже вважали, що це єдине, чого вони варті після того, як втратили, увага, честь та гідність своєї сім'ї. Римський закон дозволяв батю вбити свою дочку, якщо та втратила незайманість, і чоловіка, який її позбавив, теж так. Бонус плюс. Відповідно, дівчину в середньовіччі могли вбити тупо за те, що вона втратила незайманість. І взагалі неважливо, втратила вона незайманість просто через те, що не з тим зайнялась коханням, через те, що сам той гімен ушкоджений був просто механічними пошкодженнями якимись, ну не знаю, вола запрягала. Або її хтось зґвалтував. Вона винувата в, в будь-якому з випадків. Ви просто уявіть, насправді, скільки тут маніпуляцій можна було потім з жінками робити. Батя міг сам робити це своєю дитиною, а потім із... Ой, блядь, коротше. А тепер головне розчарування. Якщо ви думаєте, що українці були набагато краще, ніж наші західні сусіди, то ви помиляєтесь. Наприклад, в українських селах кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття була розповсюджена перевірка дівчини на цноту під час першої шлюбної ночі, обряд комора. Як не дивно, незайманість нареченої цікавила не тільки самого нареченого, а й взагалі всю його сім'ю, і її сім'ю, і взагалі всього села. А якщо місто, то там, ну, типу, всі приходили дивитися. Аби переконати, що дівчина чиста, їх одразу з весілля відправляли на першу шлюбну ніч. Щоправда, цілої ночі молодят не було, вважали, що достатньо півгодинки. Цього достатньо, аби зробити дефлорацію та перевірити, чи залишилась на простирадлах кров, що підтверджувала незайманість дівчини. Ну і перчинку в цій всій справі додавало те, що молодят закривали в комірчині, а всі навколо стояли біля цієї комірчини і кричали в двері: ну що там, Льоша, Валера, Валера, Андрій, заканчуй, чого так довго? Синочок, я не так тебе вчила. Найстрашніше для дівчат. Якщо чоловік не здатен був довести свою чоловічу силу, то це право надавалось старшому дружкові, кровному родичу по лінії чоловіка. Відповідно, баті, якщо є батя. Якщо нема баті, то брату старшому, ілі младшому, ілі всім братам, якщо всі сходили. Окрім того, калину могли добувати й пальцями. Цим зазвичай займались жінки. Хоч щось приємне. І отут в мене визріває наступне питання, яке я прошу вас написати в коментарях. А що робили молоді пари, якщо крові від дівчини не було, а баті на перевірку давати не хотіли? У мене є одна теорія, але вона така трошки з насиллям. І наостанок. На жаль, і досі в нашій культурі для багатьох дівчат уявлення про цноту прикріпляється в голові як ціп'як і не відпускає. Вони думають, що перший раз обов'язково буде дуже болюче, його просто потрібно пережити, далі буде простіше.
Але це не так. Насправді все не так страшно і вам немає чого за це взагалі перейматись. Тому що з таким же самим успіхом ви можете перейматись за те, що у вас під час першого разу ногу сведе чи руку, і ви випадково хлопцю в носяру заїдете і вирубите його, і він засне. І це доволі реальна ситуація. Якщо ви ще не мали досвіду і досі за це переймаєтесь, просто поговоріть про це зі своїм партнером. Якщо ви вирішили з цим хлопцем чи дівчиною займатися коханням, відповідно, просто поговорити ротом не так страшно, як сувати одне в одного різноманітні речі вашого тіла. Купіть гель-смазку, не намагайтесь поспішати, не потрібно це всувати на слину або взагалі на суху, бо повірте, тоді і без цієї пліви вам буде так больно, що ви ще наступні років десять взагалі не захочете займатися цими всякими розпустами. Кохання на той кохання, що повинно бути приємним і приносити обом задоволення, якщо обидва на це згодні. Не потрібно перейматися за цю незайманість, бо це міт, який вигадали патріархальні чоловіки для того, щоб вас просто контролювати. Ви вільні в своєму виборі. Живіть і насолоджуйтесь своїм тілом. А я наступного разу розповім вам про те, як взагалі правильно займатися коханням. Так що підписуйтесь, бо мені одному тут без вас якось дуже сумно. Пока.